Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Не дивлячись на заборону парковки поблизу критого ринку, водії з упертою наполегливістю продовжують порушувати правила дорожнього руху. Тож працівникам поліції вкотре довелося розчищати місце парковки для інвалідів. Порушникам правил дорожнього руху були винесені відповідні постанови. Літня сусідка не дає спокою молодому подружжю та звинувачує його чи не у всіх своїх негараздах.
Буквально все з двору тяне. Немає дров у неї. Приїхала, в неї дров нема, вона розібрала мене курятник.
За даним зверненням було зібрано всі необхідні матеріали, а надалі в сусідських непорозуміннях розбиратиметься дільничий. В черговий раз чарка привела до сварки. За словами заявника, сусід його побив, інший свою провину заперечує. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, які передадуть дільничому для подальшої перевірки. У цій дорожньо-транспортній пригоді постраждали лише автівки. Водії ж відбулися незначними травмами та переляком, тож від госпіталізації відмовились. За попередніми даними, водій автомобіля «Део» не надав перевагу у русі автомобілю «Міцубіші», внаслідок чого і сталося зіткнення. Працівники поліції склали необхідні матеріали, а винуватця ДТП та ступінь відповідальності учасників пригоди визначить суд. Близько опівночі на території посольства Сполучених Штатів, що знаходиться у Шевченківському районі столиці, пролунав вибух. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що невідомий кинув на територію дипломатичного представництва невстановлений вибуховий пристрій. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею 258 Кримінального кодексу. Усі зібрані матеріали будуть передані до Служби безпеки України. Ще один вибух пролунав близько 5-ї ранку на території приватного будинку у Бортничах. На місці події слідчо-оперативною групою було встановлено, що невідомий кинув на територію подвір'я невстановлений вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Триває слідство. У Києві по вулиці Харківське шосе невідомий чоловік зайшов до магазину «Алло» та, погрожуючи зброєю, заволодів понад десятком мобільних телефонів та готівкою з каси. Після цього чоловік відібрав у продавця ключі, закрив магазин та зник у невідомому напрямку. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею 187 Кримінального кодексу. Ведеться слідство.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 980 виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких 108 по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом 5 кримінальних правопорушень та 17 правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено 255 адміністративних правопорушень, з яких 13 за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.